Привіт, мої любі друзі, привіт! Весна зеленим цвітом охопила усю Україну, весь світ. Розпочинається відпускний сезон і сезон початку туристичних подорожей. Тому ми сьогодні з вами про щось цікаве поговоримо, з ким подорожувати, як подорожувати, коли подорожувати. Про все ми зараз з вами розповімо один одному. Один з найкращих туроператорів Буковини і Чернівців – туроператор DM ТУР СЕРВІС, який на туристичній ниві України вже понад 15 років. Я думаю, що багато хто бачив мої дорожні оповідки з Стамбулу, з Тарнашорської Лади, з різних місць подорожей, які я особисто робила разом з туроператором DM ТУР СЕРВІС. Ось це саме той чарівний лайнер, з яким ми були у подорожах. Туроператор DM ТУР СЕРВІС – це компанія, яка працює саме з парком власних автобусів, неймовірно комфортабельних. Ось той блакитний лайнер ви тільки що бачили. А ще у власності компанії DM ТУР СЕРВІС є неймовірний лайнер Сканія, який один з самих найдовших в своєму класі преміум рівня. Швидкісні, потужні, на 63 місця. По довжині це один з найдовших лайнерів. І якщо ви навіть дуже-дуже висока людина, з неймовірно леді, з неймовірно елегантними довгими ніжками, вам буде дуже комфортабельно їхати. Адже за рахунок того, що лайнер довгий, відстань між сидіннями довше, ніж звичайному. Але в що ми про це будемо говорити? Зайдемо всередину в салон і самі все побачимо. Те, про що я вам казала. По-перше, неймовірний гарний салон, естетичний, комфортабельний. Ми зараз все-все оглянемо. Але подивіться, яка довжина цього лайнера. І навіть ці елегантно сині чорні кольори сприяють чудовій подорожі. Естетика понад усе, звичайно, в поєднанні з комфортом. Подивіться на ці неймовірні ергономічні крісла. Фішка в тому, що кожне крісельце має ось такі підлокотники навіть між сидіннями, які можуть прибиратися і так само і зовні. Є, звичайно, підножка для того, щоб було дуже зручно, і неймовірна відстань між кріслами, яку, наприклад, такої довжини я не бачила ніколи. І чарівний, довгий-довгий, гарний-гарний салон. Ах! Я не знаю, як ви, а я особисто, як тільки сіла в це крісло, я вже відчула, що я готова до подорожі. І це не просто розповіді, тому що я вже Дімі замовила особисто декілька турів в Болгарію. Але зараз про те, коли ми виїжджаємо, скільки в дорозі, які пропозиції, я вам поступово розповім. А зараз поки що ми можемо з вами релаксанути в неймовірно комфортабельних кріслах з чудовими підлокітниками, з підніжечкою, крісла, які розкладаються, неймовірно приємні тактильні ручки, ось такі столики, на які можна поставити якусь канапку чи там щось попрацювати, сюди якийсь напій. Просто чарівно. Боже мій, як я люблю ці подорожі, просто-просто безмежно. А ось тут нас будуть супроводжувати екіпаж фантастичних професійних водіїв, яким однозначно можна довіряти. Мої любі друзі, ви можете не переживати про те, чи вміститься ваш весь гардероб на відпустку. Ви пам'ятаєте, як у мультику Простоквашино, що не вигуляли свої сукні? Тобто, дівчатка, ви можете брати усі свої сукні з собою, тому що в цьому лайнері неймовірно місткий багажник, і з вас не будуть брати екстра кошти, як у інших туроператорів, за кожну сумочку. Повірте мені, як дівчині, яка подорожує з величезною кількістю куферків, це дуже-дуже-дуже важливо. Туроператор DM Tour Service проводить чартерні рейси до Болгарії щотижня, і вони відбуваються виїзд з Чернівців щовівторка і п'ятниці. А от назад з Болгарії, причому туристи можуть підсідати на усіх курортах Болгарії. Середа, субота. За рахунок того, що Болгарія і Румунія зараз війшли до складу Шенгену, то кордон між Болгарією і Румунією зараз проходимо дуже швидко. Тому ви фактично за 12-13 годин з Чернівців можете вже плавати у морі. На початку червня розпочинається туристичний сезон. І ви можете замовляти як трансфер, так само і пакетні тури разом з готелями на ваш вибір різної категорії гатунку. 3 зірки, 4 зірки. І ви можете обирати харчування на ваш смак. Це може бути half board на сніданках, all-inclusive, full board, тобто, а можете взагалі просто тільки поселення, або можете взяти тільки трансфер. Я ще хочу розповісти, що дуже-дуже важливо для подорожі, особливо на собі я це відчула. Ви завжди можете бути з безкоштовним інтернетом на Wi-Fi завдяки Starlink, яким оснащені автобуси туроператори DM Tour Service. Коли я їздила до Стамбулу, я прям в режимі онлайн на протязі усієї дороги могла публікувати вам усі свої репортажі, фотографії, розповідати проходження кордону. Тобто зараз таке поняття, як дивитися телевізор, воно недоцільно не потрібно, тому що у кожного свій телевізор з своїми програмами, своїм вайфаєм, з комунікаціями, спілкуваннями одразу в комфортабельному автобусі з кріслами. Ну що, чудова опція. А з урахуванням ще того, що Якщо ви знаходитесь у Чернівцях або на Західній Україні, або навіть з Києва приїхати до Чернівців, а тут я вас зустріну і зроблю вам гей-гей-гей по-чернівецьки на пару днів, а потім ви за 13 годин вже за абсолютно прийнятні кошти у Болгарії, мені здається, воно того вартує. Я вам ще дещо цікавеньке покажу. Ось Сканія, круїзний лайнер, довжелезний, гарнезний. І ось лайнер, з яким я особисто вже неодноразово подорожувала, з логотипом DM Tour Service і картою на борту. Ну що, мої любі, у подорож на моря-моря, ну принаймні на Чорноморське море Болгарії ми з вами вже поїдемо. Але це ще не всі опції і не всі позиції, якими займається компанія DM Tour Service, туроператор Чернівців. Є дуже багато авторських турів по Європі, по Україні. І я вам покажу, на якому неймовірному зручному автобусі дуже швидко, не за всі кошти світу, ми з вами подорожуємо саме цими авторськими маршрутами. А ось цим чарівним Мерседес-спринтером ви зможете відвідати не один авторський тур Україною, Європою і отримати величезне задоволення з комфортом, з вітерцем, з посмішкою, в супроводі чудових людей, гідів, екскурсоводів, які будуть супроводжувати вас в цих подорожах. Загалом, я однозначно рекомендую поїздки з туроператором DM Tour Service. І це не тільки тому, що я хочу розповісти про гарного туроператора. Я особисто була не в одному турі, і я відповідаю за те, що я говорю. Тому, якщо вам чартер в Болгарію, однозначно звертайтесь. Якщо вам авторські тури Європою і Україною, однозначно звертайтесь. А загалом подорожуйте світом, тому що ніколи ми з жодної подорожі не повертаємося попередніми. Життя стає яскравішим, ви змінюєте картинку світосприйняття, ви насолоджуєтесь і приїжджаєте наповненим і щасливим, відповідаю. А ось і наш Мерседес Спринтер всередині. І якщо у вас групи до 20 чоловік, або корпоративи, або просто компанія, або просто рандомні туристи, ви можете в дуже комфортабельному варіанті поїхати разом з туроператором DM Tour Service. Дуже зручні місця, чудові водії і взагалі, що казати, треба брати і їхати. Я хочу показати комфортабельний салон, полички для зберігання багажу, віконечко, люк. Чудово! Все зручно і комфортно. А ось тут наш водій. Подорожуємо разом. Наші найкращі. До нових зустрічей! Ваші Oksana Demyanishina і туроператор DM Тур Сервіс.